Е, Почав проводити лекцію Джозеф Федерал е, про правила постачання матеріалів. Е, Постачання матеріалів може відбуватися з одинадцяти до двадцяти двох. У разі нападу зобов'язані зупинитися та розпочати перестрілку. Під час заходу поширюються всі правила серверу. Заборонено чекати фракції на точці завантаження, а також у зоні менше триста п'ятдесят метрів від неї. Заборонено використовувати снайперські гвинтівки, заборонено навмисно затягувати процес постачання завантаження, безпечне постачання з одинадцяти до дванадцяти, максимальна кількість безпечних постачань на день одна, мінімальна кількість матеріалів, що перевозиться, двадцять п'ять тисяч, максимальна, мінімальна двадцять п'ять тисяч, максимальна сто тисяч. З одинадцяти до дванадцяти кримінальним структурам заборонено подати на постачання, заборонено трансфер складу на час заходу, заборонено навмисно утримати постачання, заборонено повертатись на місце перекриття після смерті, постачання здійснюється лише наземним шляхом, заборонено навмисно віддавати пограбоване постачання, заборонено брати участь у перекритті постачання після його початку, дозволено приймати участь у захисті бандам, мафіям, байкерам, ен ге ел, ес пе де, ю ес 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 та ФІП. Мінімальна кількість учасників з боку держфракції десять, максимальна тридцять. Замовлення матеріалів необхідно завантажити та доставити у повному обсязі за один раз, який був вказаний у замовленні. Заборонено використовувати особистий тест, заборонено викликати підкріплення під час нападу, ой, на постачання. Від співробітників усіх державних фракцій потрібно вести щонайменше три відеозаписи з постачання. Під час постачання заборонено навмисно змінювати маршрут. Дозволено затримати не більше п'яти гравців кримінальної структури для подальшого допиту. На цьому лекція про постачання матеріалів закінчена. Вітаю, що прислухали. Це, я думаю, буде вам корисно. Робіть собі відкатик.